В муці. Один проти цілого світу.
То вистава, де кожен, власну сутність загубивши, поет, правозахисник, людина, само собою наповнення. Про ту тебе, яку ти, може, й не знаєш, але здогадуєшся з рядків моїх, з поглядів моїх, з очей моїх. Життя стоїть, як у виставі, є лиш початок. Кінця ж нема! Челябинська пересилка. Страшна іркутська тюрма. Я працюватиму на рудні імені Матросова шахтарем. Голодівка з вимогою дати можливість поховати батька. Ця п'єса почалася вже давно. І почалася, не скінчивши.